Леся Українка. Тішся, дитино, поки ще маленька. Тішся, дитино, поки ще маленька. Бо ж ти живеш навесні, що твоя думка літає легенька, що твої мрії ясні. Мрія полине із, із думку в купці, геть у далекі світа. Крил не втинай у сизокрилі голубці, хай вона вільно літа. Чи пам'ятаєш ту казку дивницю, як то колись принесла ту цілющу живучу водицю дрібна пташина мала? Їй не страшні були б дикі простори, скелі і хвилі прості, і перелітали найвищі гори, мала б крильцята прудкі. Так твою думку швиденько пролине, тільки волю даси, і принесе з чарівної країни крапельку живої роси. Як проступить журба з всепуща, та до серденька твого, та роситься жилющ, живуща, живуща, буде живити його. Хай, хай то мрія буде в думці, лине в незнані світа, крил не втинай у сизокрилі голубці, хай вона вільно літа.